Handmade.
Привіт усім! З вами програма Handmade. І до вас повернулися ваші ведучі Андрій.
І Лена, сьогодні ми напередодні такого великого свята.
Дуже світлого свята. Звичайно, це Великдень нас наближається. І, звісно, ми сьогодні будемо а, і готуватись до Великодня, і, власне, сьогодні у нас дуже великодня історія буде відбуватися.
І знаєш, сьогодні буде не як завжди, як по правилам яйця, а сьогодні буде щось нове.
О, сьогодні буде більш ніж нове. Сьогодні ми будемо готувати дуже красивий великодній подарунок. Пасочки вже всі спекли, а ми сьогодні будемо знову ж таки повертатися до пряничної такої теми, але, звісно, із пасхальним таким відтінком. І, звісно, ми це будемо робити не самі. У нас в гостях наша чарівна а, співведуча вже майже, це наша Поліна Когут. Дуже приємно знову тебе бачити в нашій студії.
Мені також дуже приємно вас бачити.
Поліночка, розкажи, що сьогодні саме ми будемо робити, тому що краса на столі вже неймовірна, але що саме з цього ми будемо робити?
Дивися, це схоже, це схоже на грінку з сиром таким з Італії, знаєш?
Е... Сьогодні ми навчимося збирати об'ємний пряник.
Mm-hmm.
Е, я вже принесла готовий виріб. Це прянична як шкатулочка. Ми його прикра... її прикрасили яйцем. Е, і тому вона співвідноситься, ну, з Пасхою, mm-hmm. до, до Пасхи подарунком. Але, е, наприклад, її можна не прикрашати або поставити якісь, до якусь другу прикрасу, і вона може підходити до будь-якого свята.
А наскільки, а наскільки вона довго стоїть? Вона не цвіте, вона може достояти до наступної Пасхи?
Вона стоїть, вона може стояти рік, але лише якщо ви хочете її з'їсти, то це бажано зробити, ну, скорше, так.
Найближчим часом.
Або ми за таким же принципом можемо, можемо зібрати свічник.
Прекрасно. Подарунки можна складати. Ух ти! Так. Тобто сьогодні ми будемо м, спробувати робити щось на кшталт.
Так, ми будемо робити об'ємну роботу.
Угу.
Нам важливо навчитися збирати конструкцію.
Угу. Ну, тоді розкажи, що нам сьогодні знадобиться.
Е, нам знадобиться, ну, рецепт тіста вже всі знають, і як
Силіконовий клей.
Так.
замішувати глазур, е, ми вже говорили.
Так, ми про це говорили в минулій нашій програмі.
Так, ми говорили, як його розкачувати, як випікати, всі тонкості. Для того, щоб зробити, наприклад, свічник або таку коробочку, якщо у вас нема виробок, як правило, їх не буває, ну, такого формату, ми робимо викройку.
Угу. Угу. Угу.
Для того, щоб зробити свічник, нам знадобиться отака штучка.
Ось такого, воно, воно виду, ось така частинка.
Так, коли воно буде випічено, вона буде отак виглядати. Так, воно має по цій стороні, ну, у мене, наприклад, сім сантиметрів, тут сім сантиметрів. І е, щоб зробити округлий верх, я просто приклала кружечку потім і обмалювала.
Угу. Ага. Угу.
Так, е, коли ми робимо дно, низ, до чого ми будемо кріпити цю конструкцію, Вона може бути трохи ширшою, бо потім ми її підріжемо.
Угу.
Тобто ці сторони можуть бути там приблизно вісім на вісім.
Тобто приблизно вісім на вісім. Угу.
Вона нам буде потрібна рівненько, і ми її зріжемо. Це для, для свічничка. Якщо ми хочемо зробити, зробити таку коробочку, ми робимо е, п'ять е, квадратів однакового розміру і один квадрат трохи більший.
Угу. Це на кришечку.
Це на кришечку. Десь більше по сантиметру треба взяти.
Угу. Тобто, якщо це у нас вісім на вісім, то це має бути дев'ять на дев'ять.
Ну, наприклад, десь дев'ять на дев'ять можна також трохи більше взяти і потім підрівняти.
А якщо помилилися з розмірами, наприклад, кришечка вийшла замаленька, можна буде додати її розмір е, патокою глазурі?
Е, малюнком, ну це вже буде складніше зробити, краще випікти трохи більшу і обрізати.
Ага. Тобто краще більше, ніж менше. Запам'ятайте це. Сьогодні що крім викрійок нам потрібно буде?
Що нам буде потрібно? Нам потрібно буде, звичайна глазур, якою ми будемо прикрашати пряники.
Так.
Вона сьогодні буде м, така, яку ми вже бачили, більш ріденька, і буде дуже така густа, для того, щоб ми могли скріпити деталі. Вона робиться набагато густішою, як такий дуже густий мед.
Угу. Тобто рецепт е, глазурі той самий, який ми е, робили, в принципі, на минулій нашій програмі про прянички.
Так, рецепт лишається, лише ми додаємо набагато більше цукрової пудри, щоб вона стала дуже густа.
Угу.
Ви побачите, коли ми будемо скріплювати, як вона виглядає.
Угу. Так.
Так, ну, власне, у нас є наші заготовки, є айсінг,
Так. Невеличка ремарочка, що айсінг, якщо ви не знаєте, це глазур, власне, вона просто схожа.
Я не знаю.
Айсінг – це глазур, а, а айсінг – воно таке слово з англійської мови, тому що воно схоже на такі, на, на іній трошечки, тому і воно застигає таке, воно стає як морозне таке, тому айсінг. Так, а, ну і, власне, ножі, трубочка нам навіщо?
трубочка або, знов-таки, гостренький предмет, або зубочистка.
Зубочистка або якийсь металевий такий, такий спеціальний пристрій.
Металевий, так. Щоб зробити такі отвори. Наприклад, це буде свічник, і я би хотіла, коли свічечка буде стояти всередині, щоб світло виходило не лише через верх, а й просвічувалось крізь отвіри на, на, на стіл, наприклад.
Угу. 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 А ось таке питання. Якщо свічка буде стояти в такому свічнику, воно не по, не покоптиться взагалі-то, не, не перегорить?
Не пошкодить? А, ні, ми беремо маленьку-маленьку чайну свічечку.
А, тобто таблеточку таку.
Так, свічник буде відкритий зверху, він достатнього розміру, щоб тут було місце всередині.
Угу. Угу.
І якщо ви хочете потім цей пряник з'їсти, то е, бажано постелити на дно або пергамент, або серветочку. Якщо навіть крапне крапелька воску, то е, свічник буде їстівний.
Угу.
А ось цей айсінг, він не попливе?
І ні, він застигає, він же стає кам'яним майже.
Ну, їстівний, але досить таки твердий.
Їстівний, я маю на увазі, що дуже прочний, так.
Угу.
І коли свічечка буде стояти всередині, то пряник буде нагріватися трохи, і прянощі аромат буде розноситись по всій хаті.
Ой, це взагалі прекрасно. Аромалампа така майже буде. А, власне, це майже усе, що нам сьогодні знадобиться, тому я пропоную починати.
Ми починаємо з того, що наші пряники випечені.
Угу.
Е, я думаю, що має бути видно, що вони мають трохи нерівну форму. Тобто, от, наприклад, цей вийшов гарний, такий, як я його вирізала, а ці трохи у духовці змінили свою форму.
Угу. Так, що ми з цим робимо?
Е, нам буде не дуже зручно збирати, тому ми беремо наш шаблон, ставимо сюди верхню частину кругленьку, у даному випадку ми не рівняємо.
Так. Угу.
А, у нас є один шаблончик залитий е, квадратний, тут ми будемо рівняти всі сторони, щоб вони були рівні. І таку саму процедуру ми повторюємо з усіма іншими пряниками. Прянички наші рівненькі. Як я вже казала, свічничок у нас має бути з такими дірочками, щоб світло крізь нього проходило. Як ми це робимо? Ми можемо, я нагадаю, так? Ми можемо це зробити одразу, коли пряничок ми лише дістали з духовки, він теплий, і легко зробити, наприклад, звичайною трубочкою.
Тобто, коли тісто ще м'якеньке зовсім таке?
Якщо ні, то ми беремо гостренький предмет або зубочистку і проштиркуємо. Я роблю, ну так би на глаз, але бажано, якщо ви робите перший раз, відміряти лінієчкою, щоб вони були рівненько.
Рівномірними.
Так. Ми просто про... Ну, у мене тісто м'яке, але може вийти, що воно буде більш тверде, наприклад, ви довше пропечете, і воно...
Ну, тоді сверлом.
<laughs> Тоді, да, куди у нас ділась наша чарівна? Можна взяти такий гостренький предмет, зробити також отвір і потім його розширити.
А тепер що ми робимо?
Що ми робимо? Ми їх підрізали. У мене є вже завчасно заготована глазур.
Так.
І оскільки вона постояла вже кілька годин, вона у мене трохи розслоїлась. Ми про це казали в минулій передачі. Її треба добре перемішати. І зараз я заповню корнетик, з якого ми будемо малювати контур і, власне, потім наносити е, заливку робити.
Угу.
Так, якщо ви поклали відносно багато цукрової пудри, такого не трапляється. Але я роблю робити відносно не густу глазур для того, щоб потім можна було додавати, наприклад, пудри до потрібної консистенції, ніж розводити її водою, наприклад, бо вона трохи тіряє свої властивості.
Водою.
У мене вона зараз гарна для заливки, але для того, щоб наносити її з корнетика, вона рідкувата. І я буквально трохи зараз додам цукрової пудри. Я беру просто якийсь довгенький стаканчик, це від е, блендера. Ставлю так, щоб був хороший отвір, і воно не прилипало до стінок. І я не буду наливати всю глазур, нам її дуже багато зараз не потрібно для контуру. Хтось хоче зробити спробувати зробити контур. Лена, для того, коли ми робимо контур перший раз, рука не тренована, бажано нанести, надряпати приблизно лінії, по яким він буде йти.
Ну, давай я.
Я би хотіла, щоб тут був куточок такий, як конвертик, бо м, цю частину я би хотіла зробити іншого кольору,
Так, як конвертик. Так.
так як у шкатулочці.
Ось ці дірочки, ось ці отвори ми теж обмальовуємо навколо.
Їх можна обмалювати, а можна, коли заливаєте, просто обережно обходити пензлем. Це як кому зручніше. Щоб почати малювати гарний край, носик має бути, ну якщо ми вже малюємо інструментом, має бути чистенький. Ви його витираєте об серветочку, тримай так, щоб вона ще не витікала. Це береш на ручку і починаєш давити. І веди лінію. Його тримають вище, щоб ти бачила цю нитку.
Треба це дійсно відчути цю глазур, як воно витікає тоді, тому що якось, коли ну, перші спроби такі, то ти ще не, не розумієш, яка густина, ти бачиш, як воно там десь розривається і так далі, а потім вже звикаєш якось до цього.
Обережніше
У мене вийшов ось такий ось конвертик і, власне, такий ось контур. А, власне кажучи, із тепер вже свого досвіду можу вам точно сказати, що пробувати можна, можливо, на якомусь шматочку пряника, який ви не плануєте включати у вашу композицію. Тоді ви якраз зможете зрозуміти, яким чином треба здавлювати і корнет, і на якій висоті тримати його, для того, щоб вийшла рівна лінія. А тепер ми трішечки чекаємо, поки підсохне глазур на контурі, і будемо заливати її глазуром вже ось таким змішаним. Якраз Поліна додає, змішує більш густу і більш рідку глазур, щоб нам, нам отримати правильну консистенцію.
потрібну консистенцію. Ми набираємо глазур на пензлик, і зараз я покажу, як ми обминаємо ці отвори, дірочки.
Дірочки.
Так. Ну, тут, можливо, робота буде у вас, ну, займе трохи часу, щоб зробити це, це більш акуратно. От особливо там, де е, ну, невелика відстань, от тут треба е, такими обережними рухами так протягнути глазур і намагатися, щоб вона біля е, самої цієї дірочки не було її багато.
Угу. Обережно.
Носик у нас е, окунається в цю глазур і видавлюємо.
Ага, тобто ми туди, виходить, трошечки як топимо ось ці цяточки, правильно?
Так, ми їх топимо. Ну от починати краще з тих е, місць, де було перше залите, бо я почала з цього краю і бачу, що тут.
Угу.
Так. От ми зробили такі, і, наприклад, я почну знизу робити з цього краю.
Угу. Так, ну ми продовжуємо робити прикраси на наших пряничках, а вам ми пропонуємо подивитися наш перший сюжет. Давайте пригадаємо, яким чином робиться тісто для пряників і ось ця чарівна глазур.
Handmade.
Спочатку нам треба буде зробити тісто. Для цього нам буде потрібно сто грам вершкового масла або маргарину.
Так, є. Угу.
Можна замінити.
Угу.
З вершковим маслом тісто буде достигати трохи довше, а з маргарином воно буде більш м'яке одразу.
Так.
Також ми беремо сто грам натурального меду, беремо сімдесят грамів або інвертного сиропу, або простіше штучний мед знайти людям.
Угу.
Беремо сто сімдесят грам цукру.
Так.
Потім нам знадобиться суміш із прянощів та спецій. Туди ми додаємо пів столової ложки какао, пів пакетику ванильного цукру, щіпка солі, щіпка мускатного горіху і дві-три гвоздички, які треба розтовкти у ступці.
Так. Угу. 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 Ага.
Ну, якщо в людини нема м, якихось спецій з цього набору, ви можете додати свої улюблені і можете з цим набором експериментувати, і тоді ваші пряники будуть мати, ну, якби ваш власний смак.
Угу. Що нам ще? У нас бачу якісь.
Ще у нас, так, ще у нас е, має бути сода.
Так.
Важливий момент, що її не треба гасити, коли е, додаємо її до тіста.
Угу. Так.
Одне яйце і е, треба буде борошна е, приблизно чотириста грамів, може знадобитись трішки більше або менше.
Угу.
Е, це буде видно в процесі замішування.
В процесі. Угу.
Так, ми маємо зробити власне глазур, за допомогою якої наші звичайні прянички перетворяться майже на витвір мистецтва.
А чому ні? Так, і на витвори мистецтва.
<laughs> На їстівний. Так.
Що ми робимо і що нам потрібно для глазурі?
Що ми робимо? Нам знадобиться, якщо ви спекли невелику кількість пряників, вам буде достатньо буквально одного яйця.
Так, ми відділяємо білок від жовтка.
Від, від жовтка нам знадобиться лише білочок. І є один важливий момент. Яйце перед тим, як ми будемо його використовувати, має бути дуже-дуже добре вимито. Спочатку його бажано помити з якимось миючим засобом для посуду, а потім замочити в мисочці, mm-hmm.
Угу. Угу.
на літр води взяти чайну ложечку солі і соди і залишити яйця, щоб вони там полежали. Якщо в яйцях є мікротріщини і, ну, там, не дай Боже, якісь бактерії, то яйця так, так дезінфікують.
Сода, соль, сіль, вони це все як дезінфікують.
Цукрової пудри е, на один білок може піти приблизно пів пакета, плюс-мінус.
Угу. В пакеті приблизно двісті п'ятдесят грам.
Ми починаємо насипати. Можна сипати сміливо, бо глазур має бути досить густа.
Угу.
Handmade.
У нас це вже другий етап, правильно? А з чого ми тут починаємо?
Ми починаємо з того, що ми заливаємо спочатку один колір, чекаємо, поки він застигне.
Для чого ми чекаємо? Якщо ми одразу намалюємо обидва кольори, то
У нас вийде в результаті ось така ж штука, як у нас на цій коробочці чарівній, верхня частина світла і другого кольору нижня, правильно?
так, ну я, ця у нас коробочка голубенька, я вирішила зробити одну рожеву таку дівочу, так, для контрасту.
Ну, для контрасту.
Я нагадую, що спочатку, щоб залити, нам бажано промалювати контур. Для цього ми беремо корнетик і обережно ти набереш трохи, наприклад, на ложечку, поставиш сюди.
Накидай і розмажу.
Да, можна розмазувати ложечкою, а можна починати, ну мені зручніше, от, наприклад.
Ну, пензликом, здається, може бути охайніше трішечки, він менший.
Ну, якщо, якщо майстер з пензликом, тоді я теж з пензликом.
Шар повинен бути такий, щоб у вас не лишилось, ну, таких ямок. Це, це видно, коли ви розмащуєте пензлом. Нахили трошки, щоб глядачі бачили. От ти береш пензлик, якщо ти бачиш, що в тебе вже він, ну, розтягується і робляться такі великі дірочки, то значить треба додати айсингу. Якщо вийшли якісь маленькі нерівності, по-перше, воно трохи розрівняється, по-друге, ми беремо пряничок і робимо тако.
У нас тепер третій етап. У нас уже підсохла наша ось така от заготівочка. А тепер можна її декорувати, правильно?
Так, на третьому етапі ми закінчуємо всі наші декорації. Наприклад, це буде передня частина шкатулочки або там свічника, і ми хочемо прикрасити її ще якоюсь об'ємною фігуркою, як от на цьому прикладі.
Так. Угу.
Це ми теж робимо завчасно, чекаємо, поки висохне повністю ця фігурка, і потім ми будемо її кріпити.
Так.
Але, можливо, ви хочете щось іще намалювати або барвниками, ну, фарбами, або задекорувати якісь нерівності, які вийшли.
Угу. Нерівності.
У нашому випадку лінія рівна, але ми покажемо, як це зробити.
Покажемо, яким чином зробити.
Знову таки, простіше за все в домашніх умовах зробити крапочки. Ми беремо і по всій лінії перлинки, висаджуємо перлинки.
Просто ось такі, як перлинки такі.
Це досить швидко, гарно виглядає і допомагає скрити нерівності. Таким чином ми робимо по всій поверхні і будемо мати приблизно от такий результат.
Такі ніби, ніби намисто протягнуте уздовж шкатулочки нашої буде.
Так, коли ми зробили намисто і, наприклад, хочемо декорувати ще верхню частину, ми беремо айсінг густий.
Ну, таке, як буквально трішечки підтаявши морозиво.
Айсинг ми наносимо трохи сюди і кріпимо яйце
Ага, тобто у нас е, глазур айсінг у нас в цьому випадку відіграє роль клею.
клею. І також ми лишаємо до застигання. Так, тепер що ми зробимо? Неважливо, що ми будемо збирати, чи таку коробочку, чи свічник. Принцип е, зборки однаковий. Нам треба взяти е, один рівний, ну, квадратик, підігнати його таким чином, щоб всі чотири сторони Це треба ніби показувати сюди.
Так. Складалася рівненько.
Так. Ми беремо наші дві частинки, потім, коли я зберу, я ще буду декорувати то, що ви бачите, краї.
Краї.
Так.
Ага.
Як воно має виглядати з наружного краю?
Ось таким чином.
Таким чином. Це тримаєте рукою, коли поставили, і потім приміряєте третю частинку, і ви будете бачити, наскільки правильно чи неправильно вийшло. Так, ми от зібрали таким чином нашу коробочку, що коли ми приклали всі частини, у нас лишився по контуру, ну от, як би це сказати, ребро от таке оголене.
Угу.
Ми будемо його потім заповнювати. Ми беремо заготовочку, знов-таки наносимо на краєчок. Я спочатку роблю це ложечкою, а потім розрівнюю ножем.
Угу.
Нанесла. Дивіться, ми намастили для початку дві сторони. Я раджу зібрати спочатку дві сторони, коли вони трішечки закріпляться, потім збирати третю.
Так.
І вже коли висохнуть м, три сторони, лише потім додавати четверту.
Три. Воно тоді, я так розумію, буде технологічно зручніше.
Воно в тебе не буде плавати.
Ми поклали на рівну поверхню, взяли наші два пряника, прикладаємо так.
Так.
Так, тримається так.
Ой, тримається.
І другу частину. Зараз я поверну до глядачів, щоб було видно всередину. Бачите, воно якби тримається і, і так. Але щоб це було залізно, щоб нічого безпечніше, можна взяти якісь любі мисочки, щось таке, що є в кухні, прикласти до цих сторін, щоб воно трималося.
І безпечніше. Угу.
Що нам ще треба зробити? Отут всередині, так, нам треба трохи розмастити, щоб е, цей айсінг прилип якби до, до верхньої частини і ще бажано нанести у куточок. Можна клеїти третю, але у вас вже стоїть е, підставочка на столі, того вже наносимо не в руці, а таким чином. Намагаємось її не рухати і не дуже мастити стіл, бо е, потім це все доведеться так.
Віддирати.
Коли воно застигне, ми прикрасимо цей бік, і в той же час це буде ще міцніше тримати нашу конструкцію.
Тобто вона вже буде тримати краї, власне, ось ця глазур.
Так.
Так. Ну, тобто займаємося будівельництвом у майже повному розумінні цього слова.
Зараз ми чекати не будемо. Не будемо чекати, поки воно висохне. Я просто покажу, як прикрити цей краєчок.
Угу.
Знову таки, взяти або корнетик, але з більш широким отвором і більш густу глазур, щоб вона теж була як, ну, як клей, як цемент. І ми починаємо. Це можна робити в два етапи. Наприклад, першим я просто прикрию отвір.
Отвір.
Можу почекати, коли він трохи донизу не довожу, бо його не буде потім видно.
Угу.
Е, почекати, коли він схопиться, і тоді вже я можу рухати цю конструкцію, не, не боючись так, що воно все розвалиться.
Угу. Як кубік Рубік.
Коли воно сцепиться, або якщо ви впевнені в собі, воно у вас зручно стоїть, ви можете прикрасити одразу. От, наприклад, я роблю таку змієчку, стрічечку, так.
Стрічечку.
Знов таки це робиться обличчям до себе, це набагато зручніше. Ми маємо таку стрічечку і залишаємо до повного висихання.
Угу. Угу.
Е, коли воно сохне, якщо вже у вас зібрані всі чотири сторони, ви можете прикрасити ще і верх. Якщо ми хочемо мати коробочку, якусь шкатулочку, можемо робити кришечку, можемо її навіть не робити, а якщо ми не робимо, то тоді все-таки бажано задекорувати. Знов-таки це можна відсадити просто крупні цяточки.
Ну що ж, а у нас поки відбуваються декоративні дива прямо в студії, вам ми про...
Декоративно скріплювальні.
декоративно-скріплювальні дива в студії, то вам ми пропонуємо подивитися наш наступний сюжет. Розповімо вам про кондитерські вироби до Пасхи.
Handmade.
Великодні солодощі – це не тільки паска. До свята печуть і пряники, і кекси, і солодкі пироги, і печива. Не дивно, що після довгого посту до столу подаються страви ситні і калорійні. Десерти готують з великим вмістом яєць, вершкового масла та сиру. Додаткових інгредієнтів може бути дуже багато. Сухофрукти та цукати, наприклад, в'ялена вишня, курага, родзинки, шоколад, фруктові джеми, горіхи, мигдаль та фундук. Для додання аромату додаються і спеції – ваніль, кориця та імбир, і цедра цитрусових – лимона та апельсина. Просочують тісто або додають в нього лікер і коньяк. Прикрашають випічку заварним кремом або глазур'ю, фруктами і ягодами, обсипають кокосовою стружкою, цукровою пудрою, подрібненими горіхами. Нерідко випічку використовують як оригінальну підставку для фарбованих яєць. У кожній країні існують свої рецепти великодніх солодощів. У Польщі печуть баби, здобний хліб, у Чехії – мазанці, солодкі булочки з родзинками та мигдалем. В Англії та Ірландії – симнели, пряні торти з цукатами і горіхами. В Італії – касато – бісквітний торт із сиром рікотта. Іспанці до Великодня печуть мигдальні рулетики пестіньйос, які посипають цукром або поливають медом. Важливе значення має і форма випічки. Наприклад, італійські кекси Коломбо з легкого дріжджового тіста з цукром і горіхами зазвичай готують у вигляді голуба, символу людської душі. А от німецький гугелькопф – бісквітний кекс у формі кола, який означає безсмертя.
Handmade.
Поки сохне наша конструкція, якщо ми робили свічничок, нам вже більше нічого не потрібно, ми чекаємо, поки він висохне, е, вирізаємо серветочку на дно і ставимо свічечку.
Угу.
Якщо ми хочемо коробочку з кришечкою, То в той час, коли все сохне, зібране, ми прикрашаємо верхню частину. Це може бути, ну, вже за вашим власним бажанням, вона може бути просто одного кольору. Я зробила а, такі дірочки і вставила стрічечки.
Ось так воно і виглядає всередині.
Так, без серветочок це просто буде такий голий бочок. Я вирішила його закрити. І всередину вже можна поставити будь-що: цукерки, прянички, е, крашенки.
Так, маленькі шоколадні яєчка якісь, наприклад, якщо це ми говоримо про великодні подарунки. І закриваємо кришечкою.
Все, у нас все готово.
Якщо ви не бачили, як ми готували ось таку коробочку, можете завітати на наш офіційний сайт handmade M T R K крапка com крапка U A і переглянути цю програму, а також всі наші попередні, можливо, навіть пасхальні, якщо вам так.
Закортить і трошечки надихнутися до якраз до світлої Пасхи. Ну, а ми вам бажаємо світлих свят. Ми, звичайно, бажаємо вам здоров'я, щастя і Христос Воскрес!
Воістину воскрес. Солодкої всім Пасхи. <laughs>